Вітаю, шановні вихованці! Сьогодні на занятті гуртка «Основи біології» ми будемо вивчати з вами аналізатори в організмі людини. Вперше описав це Павлов, вчений Павлов. Аналізатори всі в організмі мають три особливості. Перше – це периферична, це сприйняття рецепторне, яке з'єднує навколишнє середовище і нервову систему, центральну нервову систему. Далі прохідна частина, де імпульси рецепторні потрапляють у нервову систему. І третє – це безпосередньо центральна нервова система, яка аналізує подібне явище. Сьогодні ми з вами безпосередньо будемо вивчати зоровий аналізатор. Він представлений в організмі очним яблуком, яке знаходиться у виїмці черепа і має три оболонки. Перша оболонка – це колагенова оболонка, білкова оболонка, яка складається з колагенових волокон і є механічним захистом від впливу навколишнього середовища. Білкова оболонка спереду переходить у прозору рогівку. Рогівка спереду переходить далі у судинну систему. Судинна система, вона являється розвиненим, дуже розвиненою судинною системою, яка потрапляє і забезпечує усі тканини глазного яблука. Далі судинної системи є радужка. Радужка – це такий орган, який має меланиновий склад, що відповідає за колір очей людини. У радужці є отвір. Цей отвір має назву зіниця. Він рефлекторно поширюється або звужується, а за ним розташований кришталик. Це дволоковипукла лінза, яка змінює свою корекцію і утворює акомодацію зору у людини. Слідуюча оболонка – це найголовніша оболонка нашого зору, це сітківка. Сітківка складається з фоторецепторних клітин, які поділяються на палички і колбочки, в залежності від того, які за який зір вони відповідають. От палички розташовані на периферії глазного яблука, їх сто двадцять мільйонів, і вони відповідають за сіре-чорний зор або сутінковий зір.
А колбочки, вони розташовані в центрі, і вони їх шість-сім мільйонів, і вони відповідають за кольоровий наш зір. Вони поділяються в свою чергу, колбочки, ще на три типи. Перший тип відповідає за синій колір, другий тип за зелений і третій тип відповідає за червоне світло. Ось ми з вами вивчили, що сітківці фоторецептори доносять свій електричний імпульс, перетворюючи в нервовий потік до центральної нервової системи, яка знаходиться безпосередньо у потиличній зоні півкуль головного мозку. Там формується аналітичний центр, тобто ми бачимо з вами нервовим центром, проходячи таку тяжку, тяжку дорогу до зору. Дякую за увагу, будьте здорові, до зустрічі!